Лише за одним питанням я можу визначити рівень практика. І це питання, воно надважливе, хоча може звучати дуже банально. Які стосунки у вас з батьками? Наші батьки є наші ключі і провідники у нашій силі, розкритті талантів, доступу до всіх благ. Не один практик не зможе себе розкрити на повну міць, якщо він не опрацює своїх батьків. Якщо є багато болю, якщо є неприйняття, є боротьба, все. Цю провідність ви не зможете зробити для інших людей ніяк, просто ніяк. Так давно я зустріла одного провідника. Це була жінка, якій уже за шістдесят років, і сила її неймовірна. Вона може працювати з людьми на відстань, щоб ви просто трішки уявили її розвиток душі і можливості її роботи – це збирання часток душі у різних часових просторах. І в комунікації з нею я почула один вислів щодо її батьків, що вона з ними не спілкується, особливо там задіяна була її мама, що вона її морально знищувала все життя, їй набагато легше відмежитися від неї задля того, щоб почуватися себе добре, щоб продовжити своє життя. Можливо, ви зустрічали такі зразки в своєму житті, коли батьки мають деструктивний надпотужний вплив на своїх дітей, і діти абстрагуються тим, що вони просто тікають із місця події. І якщо ви думаєте, що так це працює, то ні. Звісно, у фізичному прояві ви можете відчувати певне полегшення, але на енергетичному рівні все залишилося так, як і було. Всі ваші болі, все, що ви не приймаєте, воно все існує і живе по сьогодення. Що відбулося в нашій комунікації? Як тільки ця жінка почула і побачила у астралі, хто я, моментально вімкнулася конкуренція. Сильний супротив. Чи можуть так робити світлі провідники, запитаєте ви? А я вам скажу, що так, тому що якщо є потужний біль, який людина не може навіть усвідомити і контролювати, то спрацьовує ось такий от самозахист. Чому ж це пов'язано? Коли батьки причиняли багато болю, у вас є певне як відсторонення від них і боротьба з ними. Ви боретеся за своє право на існування тут на землі, за любов. Ви виборюєте свою частку любові перед батьками. І якщо у вашому полі будуть з'являтися люди, які можуть бути потенційні претенденти на вашу думку, на любов ваших батьків, якщо вони будуть мати якісь якості, які можуть зацікавити ваших батьків для того, щоб вони надали свою любов, все, ви в зоні ризику.